Заїхала на розборку 202 цешка в седані 93-го року. Колір 481. Комплектація Elegance. Кузов в непоганому стані. Бампера передній і задній в гарному стані. Салон тряпчаний в чорному кольорі. Коробка механіка. Двигун дизельний 2,5 605. Пробіг 317 тисяч. Кого цікавлять запчастини з даного автомобіля, пишіть нам на Viber, Telegram, WhatsApp або телефонуйте. Номер телефону є в описі під відео.